Добрий день, діти! Вітаю вас в нашому дитячому садочку. Сьогодні до нас завітала лялька Олеся. Давайте її послухаємо.
Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас до себе в гості. А живу я, дітки, не в такому багатоповерховому будинку, як ви, а в старовинній українській хаті. Я хочу познайомити вас з побутом та звичаями наших пращурів. А ось і моя хата. Вона невелика, побудована з глини та вибелена в білий колір. Дах хати вкритий соломою, стелю розмальовані візерунками. У кожній господині хати були прикрашені по-різному. Навколо хати подвір'я, обгороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати росте калина та є квітник, в якому насаджені квіти чорнобривців, маки, мальва, соняшники. У мене, як і у інших, на подвір'ї є ще такі споруди, як хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. Також у мене на подвір'ї є криниця, яку збудували ще в давнину. Це місце, де діє підземне джерело, у якому вода чиста та смачна. Криниці бувають різних конструкцій, за допомогою яких дістають воду. Цю конструкцію називають журавлем. А тепер я запрошую вас до хати. Більшу частину кімнати займає українська піч, чисто вибелена та розписана і прикрашена візерунками. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили різні страви у горщиках. Уся хата прикрашена вишиваними виробами, на поличках та скрині серветки. У кожній українській хаті є покуття. Це головний кут у хаті.
У цьому куті розміщували ікони, прикрашені рушниками, горіла свічечка, адже вогонь очищає від усього поганого і людей, і приміщення. Стіл у хаті був великий та прикрашений вишитою скатертиною. Він завжди стояв у найсвітлішому місці та за яким кожного дня збиралася велика родина. Також у хаті стояли лави, прикриті килимами, та намисник, на якому зберігався глиняний посуд. Неодмінним атрибутом української хати була дерев'яна скриня, в якій зберігались різні речі та одяг. Також стояло ліжко, та до стелі чіплялась колиска для немовлят. По всій хаті в потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю та її мешканців. Кожна господиня охайно ставилася до своєї оселі та чепурила її. У народі кажуть, у хаті, як у віночку. До побачення, дітки!
Сподіваюсь, діти, вам було цікаво. Ми ще з вами зустрінемось з лялькою Олесею. До нових зустрічей. До побачення!